Єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
ВІРУЮ в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить,
Що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, одинакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Хто до сповіді, підходьте сюди по одному.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Олексій Миколайович, ми пройдемо.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.